Всім привіт! У цьому відео
Ведучий і поет Петро Мага розповів, що думає про хейт, з яким зіткнувся Олег Винник після інтерв'ю, яке він дав у Німеччині Вікторії Курочці.
Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо.
Ведучий і поет Петро Мага розповів, що думає про хейт, з яким зіткнувся Олег Винник після інтерв'ю, яке він дав у Німеччині Вікторії Курочці. Під час розмови з Ростиславом Калацинським Мага підкреслив, що Винник допомагає ЗСУ. Він також повідомив, що артиста обікрали псевдоволонтери. Я знаю все про таємниче зникнення Винника і хочу звернутися до людей, які захейтили його. Олег Винник виріс при українському товаристві обмежено зрячих людей. Перший свій гонорар він витратив на те, щоб повернути матері зір. І тоді, коли він мив туалет у Німеччині, його доля нікого не цікавила. До того, як почав співати у мюзиклах, він мив туалети. Зверніться до керівництва 135-го окремого батальйону 114-ї бригади ТРО, які були на Бахмутському напрямі. Скільки джипів їздить по фронту, шикарних нових джипів. Це все придбав Олег і передано на баланс бригади. В Олега Винника сталася дуже погана історія. Він передав гроші псевдоволонтерам, які ці гроші вкрали. Казали, що він приїде і вони йому голову відстрелять, і таке було. У нас усі все знають, але тільки не літають. На той момент, коли почалася війна, Олег проходив дуже серйозне лікування. І не в Україні, і навіть не в Німеччині. Переривати лікування він не міг. Я знаю, нічого говорити не можу, це його особиста справа, лікарська таємниця. За час війни я єдиний раз розмовляв із ним на тему, як знайти тих волонтерів, які в нього величезну суму взяли і зникли. Ми пробували їх знайти, але поки що ні. Якщо кожен зробить для фронту стільки, скільки зробив Олег Винник, то наше просування пішло б значно швидше, зазначив ведучий. Його найбільша помилка в тому інтерв'ю – це те, що він не зрозумів війну, не відчув її, не був тут, додав Мага.
Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.